Це сослуживці вони, побратими. Разом потрапили в полон.
Мам, мам, Женя дома, мама!
Поздравляю!
Пожалуйста! Синок, додому! Давай! Ротик, Іра! Вони разом, вони разом.
Вітаємо вас!
Боже! Потрапили в полон.
Діти, батьки, батьки дітей. Нехай.
Це дружина, це наша невістка. Женечка вдома. двадцять місяців, двадцять місяців. Леся, де твій телефон? Леся ще плаче десь, нема Лесі.
Як вас звати?
Ірина.
А дружина?
Альбіна.
Альбіна, ви...
Це Леся, це Донець.
Ілля ще не дзвонив, а Женя вже подзвонив, сказав, Люба, йди.
І ви представляєте, в один день заповняли на пограничників, в один день пропали в полон, і в один день звільнилися. Це таке не може, дружили.
Дружили, такі високі, красиві хлопці.
А як звати високих красивих хлопців?
Ілюша і Женя.
То це ви сьогодні обійматися будете?
Да, будемо обніматися.
Дівчата, як вас звати?
Ірина.
Євгенія.
Вітаємо вас.
Це тато, це тато, і це он тато ще один.
Тато, підходьте до нас.
А скільки ви чекали на свого? двадцять місяців?
Да.
двадцять третього року.
двадцять третього року.
Як?
А ти оцей список мені перекинути не зможеш у телеграм?
Просто дізналися, що сьогодні буде досить великий обмін, тому мали надію.
Але чекайте, якщо ви приїхали сюди перший раз, а обмінів вже шістдесят шість було, і причому один там купити.
ну, тому що сьогодні Обіцяли великий обмін, тому ми сподівалися.
Угу. Угу. Боже, мала, в тебе аж сльози блищать.
Да?
Ти їх не відчуваєш?
Я, я взагалі рідко плачу, але я не можу. Тут воно саме.
Скучила за татом?
Я дуже сильно скучила.
А який? Розкажи, який він?
Він найкращий, він дуже добрий, він завжди підтримує, я не можу.
Ну зараз же будеш обійматися, ну чого, ти вже ж все, от-от.
Я від радості. Я не можу, я так вже чекаю. Я просто не знаю, мені вже навіть сказати. Я не знаю.
А що ти йому скажеш? Ти вже придумала?
Я заплачуся.
А ти крутила в голові собі ці думки? Що ти будеш?
Я, я дуже багато крутила, що як я його встрічу, я там стільки собі крутила, що я його обійму дуже, що ми потім, я не знаю, святкувати будемо. Він мені обіцяв, що ми всі-всі свята ми святкуємо. Я так цього, я так цього чекала, я так рада. Я дуже рада.
Тобі скільки років зараз?
тринадцять.
А коли він потрапив в полон, скільки було?
десять, одинадцять, так було.
Угу.
Я прям дуже рада.
Як звати тебе?
Кароліна.
Дякуємо тобі дуже. А як тато тебе ніжно називав?
Він мене Каролюха називав. Ну, такі були більше.
Зараз як ти думаєш, як він тебе назве, коли вперше побачить?
Не знаю, <laughs> доця, доцюня, я не знаю.
Ми тебе дуже вітаємо, ми дуже за тебе раді.
Дякую, я дуже. Я, якщо чесно, навіть, ну, не дуже, я навіть не вірю, що нарешті вже.
Спочатку нам сказали, що наш тато двохсотий, а через деякий час вона мені сказала про те, каже, мамо, чому сильно так тата б'ють, пити не дають, їсти. І тоді ми почали здогадуватись, що він в полоні. Тобто ми спочатку не знали, що він в полоні, ми, він був у нас безвісти зниклим. І після таких сновидінь ми почали шукати по міжнародним організаціям. Ми їздили за кордон і саме там нам допомогли. Тому в неї зв'язок саме через сновидіння.
Тихо, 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 тихо. Сообщение. Тихо, тихо. Тихо. Воды дайте. Дайте воды. Чай, чай, воды дайте. Воды дайте.
Понад усе! Понад усе!
Я тебя чекаю, я тут на месте, тебя сейчас привезут к нам. Ангелина, пожалуйста, папа сейчас услышит, он там разорвется.
Он папа звонит.
Мій зайчик, моє сонечко, мій, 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 мій. Боже, я тебе чекаю, ми тебе всі чекаємо. Ми тут всі, ми тебе чекаємо. Мій рідний, мій рідний, мій рідний. Я чекаю, зайчик, чекаю. Олечка, кричи папі, кричи.
Я вибач.
Я того чекала, я скажу, що я тебе
Я й денег дам вам скільки.
Тринадцятий!
Сміснього виноград!